Анонс акцій за АТБ 6 березня на ікру форелі від Норвен по 153 гривні, сьомга на шкірі також від Норвен 191,90, Пепсі Макс та класична 1 літр по 24,50. Також на крем-чіз від Делюкс з травами і класичний по 49,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Сік Нектар від Наш Сік, мультифрукт, гранат, вітамін, яблуко, виноград по 25,90 на локшину, Ріва 17,60 та в коробці 26,70. Йогурт Растішка, питний банан полуниця 18,20. Крабові палички від Делюкс 500 грам 99,90. На вершки преміалі 33% 105,60. На великі шоколадки Лакмі по 75,90. Великі шоколадки Мілка по 90,90 та Макс Фан Корона 54,90. На пиво Корона Екстра по 35 гривень. Також на арахіс смажений від своєї лінії, сир, бекон та просто класичні 24 гривні. На пиво Стела Артуа ЖБ 26,90, в склі 29,90. Також на напій винний Фраголіно Тайрово по 89,90. Фрателлі Фраголіно Россо і Б'янко ЖБ по 24 гривні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там же є новенький анонс міцних знижок на наступний тиждень. І пишіть, як вам такі акції за АТБ, що будете купляти. Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла ікру лососову по 153 гривні, сьомгу слабосолену від Норвен по 192 гривні, ось такі сиркові батончики по 38 гривень з картою АТБ, йогурт Растішка питний з бананом по 17 гривень також з картою АТБ, мілка велика з арахісом по 91 гривні, також взяла сік наш сік мультифрукт, ще є яблуко виноград, мультивітамін та яблуко гранат по 25,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Також взяла Pepsi Max 1 літр по 23 гривні з картою АТБ, рідка фарба Silver по 23 гривні, також по карті, освіжувач повітря з яблуком по 33 гривні по карті АТБ, прокладки Котис Ультрасофт по 32 гривні, Валесто хачапурі, до речі, дуже смачне, по 76 гривень з картою АТБ, ось такий вологий туалетний папір по 19 гривень з картою АТБ, вершки преміалі по 105 гривень, також масло ферма 73% по 57 гривень, кефір 2,5% від ферми, взяла по карті АТБ за 33,90. Також почалась акція на Ріву. Курка смажена свинина по 17,60 і ось така велика зі смаком грибів по 25 гривень з картою АТБ. Фрателі Фраголіно Россо та Б'янко по 113 гривень з картою АТБ. Ось така мілка Орео, я собі її взяла по 38 гривень з картою АТБ. Фрателі Фраголіно Россо та Б'янко ЖБ по 24 гривні. Ось така вишня без кісточки по 54 гривні з картою АТБ. Ось такий соєвий соус взяла по карті АТБ за 45 гривень. Ось таке мило дав по 35 гривень. А якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю в мій телеграм-канал, і там буду писати карта АТБ тут. І реєструйтеся, вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. Просто так.